До речі, права мені зробили дуже швидко. Що я купила цього разу? Сметана, куриця. Тут
Баді, а де банани роздають? Сьогодні у нас максимально чиловий день, хоча мені треба готувати ще.
Не дасть мені змонтувати, дивіться. Сурова собака. Кукурудзка наша запечена, зараз будемо куштувати з Колею.
Всім привітики. Ми вижили. <laughs> Хоча, ну, були такі п'яненькі вчора. Але нормально, бувало гірше. Прикольно було вчора, тому що ми потім почали по очереді включати пісні нашої молодості. Типу, хто знає цю пісню, і співали. Ну, було прикольно. Понравилося. Дякую Кіріченкам за компанію, за подарунок. Будемо пробувати. Сьогодні у нас максимально чиловий день, хоча мені треба готувати ще. А зараз я почала монтувати влог, так мені не хочеться. Вчора пропустила один день, бо хотіла відпочити. Получається, у мене було 7 влогів підряд, щось такого. <laughs> Хотіла відпочити. Хоча планувала змонтувати влог, потім як прийшли додому і поняла, що до нас гості приходять, поняла, що один день вихідного. У мене ще 3 влоги наперед, тому я думаю, що ці 3 влоги я по очереді буду монтувати кожного дня, щоб трішечки наздогнати реальність. Тому ці 3 дні будуть максимально лайтові для мене. Не знімать практично нічого. <laughs> Опять буде сумбурний влог.
Тільки подивіться. <laughs> Я ёлка, конечно, там. <laughs> Бадюнча. Баді. Бадюня. А де банани? Нога дригнулась, бачиш?
Гулять будемо йти? Чи ні?
Баді, а де банани роздають? <laughs> Ладно, вибач, спи, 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 спи. Він такий, ну ви ідіоти, да? Ні-ні-ні-ні-ні, то ж тобі там удобно було. Ой-ой-ой. Коль, ми атаковані зараз будемо.
Ну, то ти більш такого надо, мені зараз була за банана казати, ти знаєш, що це боня його.
Оп, і пішов до нас.
Ледь переборола себе, щоб зробити нам їсти до роботи. У Колі на сніданок завтра омлети з ковбасками і сиром. Як воно остигне, там буде салатик ще. А на обід у мене і в Колі ось перці. А у мене ще на сніданок коктейль буде. Поэтому від завтра ротики закриваються і не їсться піца. <laughs> А сьогодні максимально обжираючийся день, бо після вчорашньої сініви їсти хочеться. Я з роботи їду забирати свої права. Так мені не хочеться віддавати наші українські, але попала під вплив, зробила і там вже. Права, до речі, дають тільки на 15 років, але вони не красиві, наші такі голубенькі, гарні. Ось такі рожеві, негарні. Ой, але тепер, як вдруг зупинять, то не будуть додовбуватися, чому не поміняли права. Еля була вже, забрала, а я з собою документів не взяла, то їздила додому по документи. Коля ще на роботі працює, я поїхала, щоб забрати свої документи. До речі, права мені зробили дуже швидко. Казали, що 3 місяці, а по факту зробили... Та бляха, ну дуже швидко. Я подалася в липні. Ну, за місяць, наверно. Ну все. Приймаю вітання. Я вам казала, вони такі не дуже гарні у них. Не симпатичні, рожеві. Мені видається, у нас колись такі старі були, бо в мене були такі сині, голубенькі, гарненькі. А це, блін. Віддала тіну, що ж робити? Ну, все. Перший, ні, взагалі-то другий документ польський. Перше це карта побуту, а друге... Ой, право язди. На роботі відробилося, до речі, на диво дуже-дуже нормально. Я думала, буде гірше. З настроєм і робилося, і сьогодні ми недовго робили. Робили тільки до другої. Уже 2:30, а я вже права забрала, мені треба швидко поїхати в Бідронку з'їздити. І, в принципі, можу їхати додому, монтувати влог.
Такі у мене плани. Я тут залипла, тому що на кругу тут ситуація аварійна чуть не було. Але добре, що не була. Заїхала в магазин, купила бутилочку алкоголя. Потрібно нам. Нектаринки. Скумбрію купила. Такі дві скумбрії 11,25 коштують. Купила на салат таку зелену цибульку. Такі дві творожні помазки, бо хочу такі желе зробити. Тому желатин ще купила, огірки і ібупром. І це все мені вийшло 98 злотих. Тому що алкоголь дорого, ібупром дорого, в принципі. Тільки прибігла знизу. Дивіться, які квіти Лаура подарила мені. А це Еля подгон нам з Колі на вечір. Це віскі з колою. Да, віскі з колою лайм. Фу, ми як були на морі, Лаурі перед тим же ж, як я їхати, я їх побачила, кажу, я їду на море і тобі привезу щось таке гарненьке, якісь біжутерії чи щось. То ми їй купляли такі заколочки в волоси із кольоровим волоссям таким, да? Розово-синє і розово-зелене. Такі заколочки з волоссям таким довгим. Потім купили їй ці кольця. Потім купили їй такий кольє, ну, таке з бусиків і на руку з бусиків. І потім ще купили такий теж розове таке кольє. От. І оце ж я ходила їм віддавати. <laughs> Геля розказує, що Лаура не хотіла в жлобик іти, ну, в садик, і плакала з утра. І каже, я не йду, я не піду. А вона каже, давай, каже, быстро, я скажу Ксюхі, щоб быстро різала гриби. І сьогодні ми, каже, быстро тебе заберемо, що не будеш так довго в жлобику. І каже, Ксюха сьогодні тобі подарки віддасть, бо ж вона з моря приїхала. І, коротше, Лаура каже, ну ладно, <laughs> піду в жлобик, щоб скоріше. І подарила мені такі квіти. Дуже приємно. Пахнуть страшне. Зараз вам розкажу, що я тут їсти роблю. У мене тут салатик із огірок, помідор, паприка, зеленушка і авокадо. Це із олійкою. Це нам на вечір. Зараз в холодильник поставлю, щоб потім мені не робити. Тут у нас десерт нам з Колею на завтра. Ми почали а-ля ПП <laughs> харчування. Не знаю, надовго чи не надовго, але хоча б тиждень попробуємо так харчуватися, без солодкого, без всякого такого. Ну, можливо, щось і буде проскакувати, але в мінімальних, не знаю, количествах.
Тут Колі на роботу омлет із сосісками. Я аж так, ну, не буду аж знущатися над чоловіком, тому щадяще, так як він любить ковбаски, сосиски. Бутербродик один і салатик із ложечкою майонеза і ложечкою сметани. Ще раз повторююсь над Колею, ну, хоч щось йому <laughs> смачненького, да? Хоч щось. Тут у нас кукурузка печеться. Зараз ми будемо неї перекусувати, а потім на вечір я хочу запекти рибку. Купила сьогодні ось таку рибку, хоча хотіла м'яско пекти, Коля каже, давай рибу. Окей, то рибу буду. А ще мені понадобиться ось сюди. Тут у мене 100 мл молока і 10 чи 15 грам желатину. Тепер додаємо от такий творожний, ну, помазка ця, творожний сирок сметанковий. І в одну тарілочку, може бути, цей лоточок, банан кришимо або що хочемо, які хочемо фрукти. І заливаємо. В общем, це дві порції. Одна мені, одна Колі. Це буде для нас такий перекус завтра, як ми з роботи прийдемо. Або візьмемо на роботу, бо завтра багато роботи. Кукурузка наша запечена, зараз будемо куштувати з Колею. Перший раз, до речі, запікала в рукаві, тому не знаю, що тут вийшло. Будемо куштувати. А тут нам на вечір рибка. Просто рибка з приправою буде в фользі. Буду запікати в аерогрілі. Все. Куняє, хоче туди вийти. Але там Коля грає, і він на нього <laughs> нападав. Не дасть мені змонтувати, дивіться. Сурова собака. Цепляється то до мене, то до Колі. Ай-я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 й. Баді, все, все. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я його мила, шампуню спеціальну нам вже ж продали. Іди сюди. Іди сюди. Хочу показати вам на хвості. На хвості там у нього. Іди сюди, іди до мами. Все, не будемо сваритися. Давай, давай миритися. Ну, все. Все. По-перше, ось тут у нього, бачите, щось таке непонятне. Ось. Ну, ви побачили, да? Отут якесь таке, як погрижене, що. А де хвостик? І он, бачите, на хвості. Теж, а це щось почало сочитися. Де він його по цей пошкодив, що воно сочиться там. Не впевнена, що той хлопчинка нам правильне лікування дав, якщо чесно. Мені кажеться, що щось тут не просто треба мазю і Шампуню. Мені кажеться, що тут щось треба інше. Але не знаю, подивимося. Що в нас там мазь є? Не знаю. Да? На хвості у тебе. А ну, пішов. Стой! На хвості там щось уже й сучиться. Непонятно, що. Що таке? Отут ще на лобі у нього. Непонятно, откуда оця вавка взялася. Але це сказав, що могла бути навіть від овода якогось вавка. Дивіться, як він лізе. Скільки шерстяк. Дивіться, скільки з нього вилазить. Просто. Ти опять линяєш чи що? Дивіться. Просто жесть. Баді, це все ти, да? Ужас. Це ж Коля тільки попилососив, він оце поганяв, воно з нього повисипалося. Баді, ну стой. Що ж то на хвості? Вибирає іграшку свою. Коль!
Не бачу.
Найважливіше, що м'яч узяв, а те, що купа одежі поваляв, то нічого. А так смішно стягнув того дракона, він там наверху лежить, стягнув його. Там вибрав то, що він хоче.
Ні, базарний
Наша смачнюча вечеря для Колі гречка скумбрія, яка чомусь не одліпилася від фольги, хоча завжди одліплюється. І тут у нас відро салатика. Це буде дуже-дуже-дуже смачно. У мене тільки рибка без гречки. А ми з Бадіком на прогулянці. Бадюнчик бігає, скакає, радіє. Іди сюди. Мені приходиться ходити.
Фух, сьогодні прийшли з роботи, сьогодні трошки довше працювали до 4-ї. А чоловік ще на роботі, тому я з Баді гуляю. Що я вже м'яско поставила в духовку, салатик на вечір накришила, зготувала омлет чоловіку на роботу, салатик на роботу. Баді, йди сюди. Ой, ну, в общем, скільки справ зробила. Зараз пройдемося з Бадіком, він зробить свої всі справи. І я хочу заїхати в магазин, бо нам потрібно молоко купити, якісь помідорів у нас самі огірки залишилися і зеленушка. Тому щось такого по дрібничках. Щось мене так гребти починає, чи що, не пойму, так мені горло перчить трішки. Цілий день потрішку горло мені перчить. То не можу зрозуміти, що зі мною коїться. <clears throat> Прийшла, випила від Елар такий сиропчик від різних хвороб. <laughs> В общем, <clears throat> від такої простуди. І запшикала горло, тому надіюся, що все минеться, бо так якось мені сили починає бракувати. Ой, чи це, можливо, самонакрут, я не знаю. Такий настрій якийсь розв'ялений, розвалений. А ще мені треба прийти сьогодні змонтувати влог. От, і можливо, я візьму вихідний, а можливо і ні. <laughs> Від влогів ще не вирішила. Тому що у мене сьогодні по плану монтуватиму там, де ми на каяках були. І виходить, ще залишається за 2 чи за 3 дні влог, який висітиме. Тому, можливо, ще цей випущу і потім уже ж повернемося до нормального графіку. <laughs> У нас тут яблунька, дивіться. Яблучко можна взяти собі, скуштувати. Ага, воно надгнивше. Вони вже на деревах, бачите, всі он гниють. Їх треба обривати і їсти. Якось можна прийти нарвати і млинці зробити. Як же ж йому подобається їздити в машині. Це просто трендець. Звісно, що, щоб не заводити бадіка і не йти потім, не їхати в магазин на міні-закупи, вигідніше залишити його в машині, хоча я не знаю, чи це закон, чи це правило, як це називається, що не можна літом тварин залишати в машині.
Тому що, ну, так як і діти можуть задушитися від того, що в машині жарко. Я думаю, що це закон. Тому швидесенько в магазин схочу. Я завжди, коли виходжу, я відкриваю там вікна по 3 сантиметри, щоб йому хоч якийсь вітерок був. Але так як я швидесенько, він собі спокійненько сидить. Коли нас взагалі немає поруч, він взагалі золота дитина. А коли появляється, наприклад, мама, то він на голову сідає, бо мама його любить і балує, да? Да? Мамин син. Цікавого, до речі, у нас нічого не проїсходить. Бо якби було щось цікаве, то я б вам по-любому підзнімала. Ми максимально домашні зараз, лягаємо спати десь 8:30 в 9. Максимально ніде не виходимо, бо кожен наш вихід – це трата грошей, а ми зараз на максимальній економії, тому що, ну, у нас є плани. Є плани. Тому потрібно трошечки підзав'язати наші хотілки і чекати тих днів, <laughs> коли можна буде тратити по максимуму. Що я купила цього разу? Сметана, куриця, тут ці бьодришка, молоко безлактозне, зеленуха, два чая, потім помідорки і нектаринки. І купила якісь такі вкусняшки, типу кета, до кави. Хочу зараз одну з'їсти. І з кавою. Все, і це мені вийшло в 44 злотих. <laughs> Сьогодні в Колі каша ось така. У нас її називали свинячою. І ножки. А в мене ножки, і знову ж у нас таке відро салату. Тому ми будемо зараз смачненько їсти. І потім далі я буду продовжувати монтувати влог. А цей влог, що я зараз знімаю, він такий у нас максимально їжа, закупи, робочі якісь дні, <laughs> суєта, такий сумбурний домашній влог із кулінарією. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. І нарешті у мене завтра вихідний від влогів. Та і по стану здоров'я, думаю, все видно. Але це все в наступному влозі. Ой, тяжко, але нічого.